Добрий день, мої любі друзі! Сьогодні запрошую вас в нашу дослідницьку лабораторію. Відгадайте загадку. Куди вступиш, всюди маєш. Хоч не бачиш, а вживаєш. Що це таке? Так, це повітря. Воно невидиме, без запаху, прозоре та безбарвне. Повітря ми не бачимо, зате ми його можемо відчути. Давайте переконаємося, що повітря навколо нас. Візьміть, будь ласка, аркуш паперу і помахайте ним перед обличчям. Що ви відчуваєте? Так, рух повітря, вітер. Отже, повітря прозоре, але воно є навколо нас. Давайте з вами дізнаємось, чи є повітря навколо предметів. Для досліда нам потрібні серветка, пуста склянка та ємність з водою. Тепер нам потрібно зім'яти серветку і покласти його на дно склянки. Потім перевертаємо склянку та занурюємо її у воду. Діти, як ви гадаєте, чи намокне серветка? Давайте з вами перевіримо та дістанемо склянку з води. Достанемо серветку та подивимося. Погляньте, що це? Серветка залишилася сухою. Як ви гадаєте, чому це так сталося? Вода не потрапила в склянку, бо там було повітря. Воно займає певне місце, хоч ми його і не бачимо. Отже, зробимо з вами висновок. Повітря займає певне місце навколо нас. Воно є повсюди. А наше дослідження завершується. Я кажу вам до побачення та до нових зустрічей!